Так, мій сніданок. Надивилася відео про дикоросли. Дуже прикольна блогерка українська з Карпат, наших українських. І буду. <laughs> Виглядає воно зеленувате. Ну, в принципі, кажуть, що зелений колір — це найсприятливіший колір для нашого кишково-шлункового тракту. Тому в мене тут, боже, воно живе, воно дихає, бачите, бульбашки рухаються. У мене тут банан, яблуко, морожений шпинат, скоро буде справжній, ну, тобто не морожений, свіжий. А також у мене тут дикороси трьох видів, кульбаба, снить, знаю, ще одна, і друга, вона така на смак, як селера з морквою. І виглядають листочки так, як в моркви. Отже, три дикороси, фрукти, а також багато різних спецій. Тут у мене імбир, куркума, коріандр. Кажуть, що коріандр виводить шлаки, а також мелені. Мелені, я замовила олію з України і є жмих, також жмих замовила. То в мене тут жмих соняшника, здається, ні, жмих насіння гарбуза, жмих кунжуту і жмих конопляного насіння. Смачного мені!